Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для риб на лютий 2025 року. Але перед цим я хочу привітати всіх риб із наступаючим днем народження, який у вас буде в лютому. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас все виходило, щоб всі ваші бажання, які ви собі загадуєте, збувались, щоб у вас був ресурс, натхнення і все-все-все, що ви собі побажаєте самі. Отже, давайте почнемо. Перша колода – це Pagan Otherworld Tarot. Оп, риби. Закохані перегорнуті. В лютому у вас що ще? Давайте подивимось. Так. Риби лютий. Вісімка мечів і лицар жезлів. Чому перевернуті закохані? Угу. Взагалі, закохані – це питання партнерства, питання виборів, всього такого. Да? Тобто, кого я обираю, з ким я хочу бути. Взагалі, це ще можуть бути третєдомні люди якісь, які вас оточують і які реально забирають з вас ресурс. Скоріше за все, це якісь родичі, які можуть, або знайомі, близькі, да, які можуть забирати з вас ресурс, або вимагати ваш час, можливо, до вас хтось приїде, можливо, ви з кимось будете зустрічатися, да, і ну, якось будете відчувати, що не ваші люди, або не ваші цінності, або ви якось розходитесь, але явно це хтось із людей, кого ви знаєте, з вашого минулого, закохані перегорнуті. Плюс обережно з виборами, да, кого ви обираєте, з ким спілкуєтесь. От, перевернуті саме закохані говорять про те, що можете зробити неправильний вибір, якось очаруватися, або, наприклад, ну, типа, ви ж давно знайомі, наприклад, з кимось, і піти там з кимось погуляти, а потім подумати, блін, та нафіга я час витратила, могла б там зайнятися своїми справами. От якось так. Далі, вісімка мечова перегорнута. Вона нам говорить про те, що у вас був до цього якийсь, можливо, складний етап в житті, можливо, просто застій був, нічого не відбувалося. Але тут ви починаєте з цього застою виходити, причому доволі активно. Да? От, лицар жезлів і вісімка мечова, мені подобається таке поєднання. Тобто вихід із застою, із ментальних якихось переживань, страхів, тривожностей, і ви самі над собою, умовно кажучи, робите зусилля, по лицарю жезлів починаєте активно діяти, активно проявлятися, активно щось робити і отримуєте якісь і задоволення, в принципі, він завжди від задоволення йде, лицар жезлів, і якісь результати. Прикольно. Далі.
Книга тіней Таро називається. І давайте тут подивимось основні задачі і події для риб в лютому. Риби. Лютий. Вісімка мечова. <laughs> Що то у вас тут кидає туди-сюди. Так, що ще? Лицар кубків. І колесо фортуни. О, прикольно, хорошо. Про що тут вісімка мечова? Дивіться, у вас просто вісімка мечова вже випадала. Да? Ось це одна й та сама карта. Зараз так покажу, щоб не засвічувала. Бачите, вона тут така от прям якась засмучена, вона сидить і щось взагалі нічого не робить, така отак, да? А тут ми якби виходимо з цього стану. Що нам це говорить? Що будете, ну, ще якби не повністю ви там зрозуміли, куди і що, не повністю якби, да, відрефлексували, напевно, тому що це наші думки, це наші страхи от по цій карті. Через що ви така? Самі себе накручуєте. Сімка мечова. Тобто нам тут показують, ви можете себе відчувати тривожно, боятись, що щось не вийде, щось не получиться, просто тому що тривожитесь. Можливо, у вас був до цього такий досвід, дійсно, по вісімкам, але нам показують, що в цьому місяці у вас є колесо фортуни, тобто завдяки вашим зусиллям, завдяки тому, що ви щось робите, а не просто сподіваєтесь, як лицар кубків, ви можете отримати якийсь результат. А колесо фортуни у нас відповідає за роботу, за рутину і за здоров'я. Тобто, якщо ви в цих сферах якось вже втратили сподівання, да, і перестали щось робити, і просто надієтесь на допомогу, то я би вам радила не робити цього, а продовжувати діяти, продовжувати робити якісь конструктивні ну, цільові дії, да, і тоді по колесу фортуни все закрутиться. Це вам посміхнеться фортуна, якось розвидніється. Да, тобто тут це видно прям. Але чому я, наприклад, кажу на сподівання? Тому що лицар води перевернутий, він такий інфантильний, наївний, мрійливий, ніякий. Да? Тобто він із серії таких людей, які я тобі зіроньку з неба дістану. Угу. Дістану зіроньку з неба.
Ну, то есть, ви ж розумієте, що це просто метафора, да, гарна, але за нею нічогосіньки не стоїть. Ну, то есть, вообще нічого. То есть, це абсолютно, ну, несерйозна інфантильна позиція, просто, типа, якийсь романтик, да, може вам трапитися по життю. Але якщо брати вас, то ви можете впадати теж в такий стан, я от мрію, я буду чекати і нічого для цього робити не буду. Так не можна. Для того, щоб ви отримали якісь бонуси, плюшки по колесу фортуни, треба дуже багато працювати. До речі, по ній може бути такі події, що вас змусять. Тобто у вас може початися такий період, що вам треба і туди, і сюди, і там заїхати, і там подзвонити, і там встигнути зробити, і там якісь задачі, і там, не знаю, рілс виставити, там написати, там, коротше, поїхати і так далі. Це може бути ще колесо фортуни проявлятися так. І вам треба там робити. Не скиглить, а робити. Тому що ви будете хотіти поскиглити трошечки. Так, наступна колода – це Манара, стосунки. Давайте подивимося, що у вас буде там в стосунках. Риби, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в лютому. Покажіть, будь ласка. Перевернуте сонце. Риби, у яких партнера немає, ваші особисті стосунки в лютому. П'ятірка мечова. Про що сонце перевернуте? Так, перевернуте сонце з королевою вогню. Ви знаєте, ну взагалі сонце – це кармічні партнери. Ну, якщо так брати, то вони дуже важливі один до одного. Вот. І тут є два варіанти. Або якось проходить кохання, тому що по сонцю буває так. Отак от загорілося. Все, люблю, не можу, хочу жити вместе. Женимся. <laughs> Через півроку все, я нічого не хочу, він мене розчарував, він такий якийсь, я цього раніше не помічала. Да? Тобто швидко приходить, швидко уходить. Скоріш за все, може бути так. Це перший варіант. Другий варіант – сонце перегорнуте із королеви вогню, що ви можете щось зараз обговорювати активно, якісь задачі вирішувати, і вам складно. Да, тобто іскра оця пройшла, але пристрасть залишилась. І вам складно, і ви намагаєтесь це якось вирішувати. В принципі, пряме перевернуте сонце – це хороша карта, тобто там є якийсь потяг, радість, залученість. Да? Тут це все є. Питання в тому, як ви будете з партнером спілкуватися, на яких тонах, як будете один одного чути, да, тому що тут, ну, можуть бути питання, реально.
І плюс перегорнуте сонце – це карта егоїста. Да? Тобто я, мені, мені, мені. Можливо, ви з таким зустрічаєтесь партнером, а можливо, ви така людина. Ті риби, у яких стосунків немає, ви їх, от, ви просто себе відшкрябали із цих стосунків. Просто, да, от вона така вся пошарпана, ця жінка сама пішла з цих стосунків, він не хоче, він залишає їй руку, щоб дати їй можливість повернутися, але вона така: ні, я не повернусь до тебе. Да, тобто, їй боляче, і це дуже складний стан. І я думаю, що в такому стані, ну, людина не повертається, вона хоче просто це пережити, загоїти свої рани і рухатись далі. Їй є куди рухатись, бачите, цей горизонт показують. І бабочка, як метелик, як символ трансформації, що вона змінюється як людина. І це прекрасно. Але сам по собі етап дуже важкий. Тому ні, тут нічого немає такого. Так, наступна колода гноміки. Давайте тут подивимося риби, гроші, реалізація, кар'єра для вас в лютому. Риби. Що у нас тут? Перевернуте, Justice, справедливість, про що воно? Угу. В роботі дуже багато всяких контрактів з контрактами, довідками, передовідками, да, тобто створення домовленостей. Тобто, скоріш за все, будете дуже багато цьому приділяти увагу. Перевернути справедливість, скоріш за все, говорить, що або не встигнете в цьому місяці якісь контракти підвести, щось підписати, дійти до якоїсь домовленості. Або ви один одного в роботі не розумієте, да? Тобто вияснення стосунків тут теж можливі. Також по справедливості перевернутій дуже вам рекомендую все робити по закону, по букві закону, да? По правилам, по цим чітким кордонам, тому що зазвичай перевернута справедливість може ще й за це карати. Там, наприклад, налогова, податкова прийде і буде перевіряти податки, там, чи правильно там дебет з кредитом сошлись, там, чи ще щось. Да? Може бути таке. Тому тут от прям обережно. Плюс ви, наприклад, може прийти до вас директор і перевіряти вас, наскільки ви коректно і правильно, згідно ваших домовленостей, робите свою роботу. Угу. Ну, отак от. Хорошо. І остання колода Wildwood Tarot. Давайте тут поглянемо пораду для вас, риби, на липень. Порада на липень для риб.
Так, а ну, що тут? Ой, такі цікаві у вас карти випали. В принципі, нам говорять, дивіться як. Це healing, а це creativity. Тобто healing – це відновлення, лікування, creativity – це творчість. І нам тут показують, що ви можете себе вилікувати тим, що ви будете проявляти свою творчість. Да? І це може вам дати більше плодів, ніж ви очікуєте. Також я би ще б сказала по цим картам заземлення. Бачите, вони прям і тут, і тут лежать. Якось до каміння, до землі, да, от, звідти беруть енергію. Тобто тут потрібне заземлення, спокійний погляд, прояв своєї творчості, креативності, спокійний погляд, да, без драми. І тоді у вас може бути взагалі по-іншому ваше життя, іншими фарбами заграти. Класно, цікаво. А на цьому все, на цьому завершую, риби. Бажаю вам прекрасного місяця. Якщо вам потрібна консультація по таро, пишіть мені в Instagram. Посилання залишаю під відео. І всім пока!